Осінній призов дві тисячі шістнадцять триватиме до тридцятого листопада. Нині відправили перших хлопців зі Стрийщини. У селі Гірному низи самоорганізувалися. Стриян просять долучатися до обговорення реконструкції міської площі Ринок. Вечір добрий, краяни. Десятеро хлопців нині відправили до армії. В рамках осіннього призову триватиме він до кінця листопада. На службу беруть юнаків з двадцяти до двадцяти семи років. Молодші можуть йти, але в числі добровольців. Впродовж цієї кампанії Стрийщина скерує своїх сімдесятьох хлопців. Із загального числа призовників майже вісім тисяч українців підуть в Збройні сили України, п'ять тисяч у Національну гвардію і ще одна тисяча нестиме службу в Державній спеціальній службі транспорту. Півтора року служитимуть ці хлопці, вони першопрохідці осіннього призову. Нині розхвилювалися, не сподівалися, що їх відправлятимуть з такими почестями. Традиція у Стрийському міжрайонному військкоматі жива. Добру путь молодих українців, як завжди, прийшли провести не тільки батьки, священник, представники місцевої та районної влади також.
Всі будуть служити в Україні, але не в зоні АТО. Дехто з них буде в Львівській області, дехто буде в Києві, дехто буде в Харкові, дехто буде в Закарпатті служити, Івано-Франківщина буде. От. Значить, хочу побажати вам, хлопці, по-перше, щастя, по-друге, здоров'я, по-третє, як колись мені батько казав, не будь трусом, але голову куди не треба не суй.
Справжні мужчини мають служити, так казали колись, пригадує отець Василь Горечко. А щоб служба була доброю, просить бодай раз в день молитися до Ліської чудотворної ікони.
Чудотворна ікона, з якою наші люди, яких виганяли тоді в часі операції «Вісла» з Польщі, вони привезли її сюди до нашого міста Стрия, і вона сьогодні є опікункою всіх подорожуючих.
Як і Оксана Мелень, так і Євгеній Харик, керівники військових призовних комісій міста та району, побажали десятьом краянам нести службу гідно, не забувати про батьків, змужніти, отримати певні навики та живими й здоровими повернутися додому. Запалив міську раду цивільний корпус Азову влучними гаслами, мужньою ходою та факельними вогнями. Так молоді хлопці, ветерани та бійці Азову заявили місту про себе, створили корпус в рідному Стрию, пройшли його вулицями, недільною ходою, з вінками, живими квітами, знаменами. Разом вшанували Зиновія Красівського, Степана Бандеру, Ярослава Стецька. На превеликий жаль, люди не відгукнулися, холодною байдужістю обійшли стороною ініційованою вояками подію. Втім, це не стало на заваді, хода все ж пройшла, хоч і небагатолюдна.
З іменами історичних українських сподвижників на устах, запаленими факелами під супроводом поліціянтів захід вдався. Біля кожного пам'ятника розповіли усім учасникам коротко інформацію про ту чи іншу постать.
Життя Степана Бандери не лише зараз стає символом, воно таким було, є і буде. Його серце тут, серце його тут разом з нами. Погляд чесний, і слово, як гиря, і карбований мужністю лик. Я приймаю смертний ваш вирок, бо тікати від смерті не звик. Та допоки живу боротьбою і живуча мерзота слизька, запевняю, без носа з косою ще по світу мене пошука. Народився і виріс я в герці, щоб свободи наблизити час. Перед Богом клянусь і по смерті поставатиму супроти вас.
Завершили патріотичний рух імпрезою влучних промов та міні-концертом біля українських будителів на Майдані Незалежності. Керівник цивільного корпусу в Стрию, ветеран Азову Василь Білинський звернувся до земляків, подякував усім, хто все ж прийшов. Наш Зенок Медюх мелодійно зав'язав подію музичною ниткою. Посадили часник у селі Гірному члени кооперативу імені Василя Нагірного. Пам'ятаєте таких? Це ті активісти, які усім селом побудували добротну автобусну зупинку на трасі Київ-Чоп. Вибороли перемогу, отримали приз, гроші на дитячий майданчик у селі. Щоправда, того, що дала районна влада, не вистачить, але гірняни так просто не здаються, а беруться залюбки за будь-яку роботу. Разом вчаться, переймають досвід, освоюють сільські землі і, дай Бог, вже наступного року збиратимуть багатий врожай. Історичну мить зафільмували і наші оператори. Дійсно велика подія, хай там що б не казали люди, прийде час і інші села Стрийського краю будуть наслідувати цих відчайдух, які хочуть, можуть, роблять і попри все робити будуть. Разом на рідній землі зі своїми односельцями будуватимуть свій власний кооператив.
Кооператив у нас п'ятнадцять чоловік. У статутний фонд. Значить, ми е, зібрали, ну, з кожного члена по п'ять тисяч. Ми хочемо купити якусь техніку, хоча малогабаритну. Починаємо нинішній день з посадки чеснику. Після того ми хочемо підготувати площу, ми вже там і виорали, на, на посадку фасолі, капусти. І хочемо десь три, може п'ять гектарів виорати вже цього року, на, щоб посіяти навесні гречку. Ну, такі маленькі наші задуми.
Насправді думок, ідеї у цього простого генія аж забагацько, але під пильним проводом наставника, теж члена кооперативу Петра Маковського, вірить пан Ярослав, плани реалізує з Божою допомогою та опікою місцевого пароха, отця Григорія Шептицького, який також у кооперативі.
І прошу Господа Бога, щоб Він благословив ту вашу ініціативу, бо, напевно, що розуміємо, що чекати, що хтось нам щось зробить, щось нам дасть, каже, ми ніколи до того не дочекаємо. Так мусимо починати і робити самі. І просимо Бога, щоб благословив цю працю руки, нехай дійсно, каже, дає Господь доброго врожаю.
Воєдино розпочали процес, кожен посадив по кілька часників на городі головного гірнянського кооператора. До речі, так практикують, все сіють та садять на присадибних ділянках місцевих жителів. Землю беруть в них в оренду. Вірять, що так злодій матиме менше спокуси поцупити городину.
Те, що робиться сьогодні у, у, конкретно в вашому селі, голово, це робиться величезна подія для цілої Стрийщини. Тому що вперше люди знизу, знизу абсолютно, об'єдналися знизу і почали спільно обробляти землю.
Тож все просто, об'єднуйтесь і ви, купуйте насіння та вирощуйте свій натуральний, екологічний та чистий продукт. Як то кажуть, свій до свого по своє.
Ви такі, знаєте, першопроходці. А люди побачать, подивляться, кажуть, знаєте, хтось зараз скептично дивиться.
Львівські професори оглянули площу «Ринок». Їм разом з кращими студентами її переплановувати. Таке завдання, нагадаємо, отримали від міського органу самоврядування ще кілька місяців тому. Талановиті студенти вже отримали теми курсових робіт, писатимуть, малюватимуть нову площу для стриян. Вас, шановні мешканці міста, теж просять долучатися до роботи. Пропонуйте свої ідеї, якою б хотіли бачити площу «Ринок» ви. Більше про перемовини та де заявити про своє бачення можете, розповість Ігор Пастущин, депутат міської ради, який не побоявся і взяв на себе проект. Ігоре, вітаю, хто приїздив, що заявив, що просив і хто слухав.
Доброго дня. Ну, приїжджали студенти з Львівського політехнічного університету, це є факультет і інститут архітектури, їх було порядка п'яти студентів. Серед них їх супроводжував доцент кафедри Диба Юрій Романович. Вони всі отримали завдання дане на реконструкцію нашої площі Ринок. Серед тих студентів ми ще також запросили Нашого історика міста Миколи Закусова від громадської організації стриєзнавців. Він зробив таку історичну довідку їм для визначення тої площі ринок, яка вона була. Повідомив важливу річ, що, скажімо, цей ж самий конкурс уже проводився в кінці дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого у нас були певні роботи, все ж таки на збудов... будівництво ратуші на площі ринок.
Угу.
От, було їм надано також топографічні знімки, п'ятисотка і двохтисячка їм підготували. Важливо, ключове було, що? Що ми реконструюємо площу ринок в, з елементами всіма навколишніми вуличками Торговиця, Хмельницького, Колеса, які прилягають, відповідно, щоб воно гармонійно вписувалося в наше місто. Важ...
Тобто, я тебе переб'ю, ми спершу реконструюємо саму площу, так, майдан, ринок, а потім вже зв'язка, і тобто підете по, по інших вулицях. Спершу буде основна робота проведена на Майдані ринок, а потім вже будете робити інші вулички, які прилягають, так?
Звичайно ж так. Звичайно, щоб воно гармонійно вписувалося, тобто це тільки перший крок великої розбудови, тобто міста як такого, тобто відновлення нашої е, туристичної цієї колиски міста Стрий, тому що все ж таки місто понад вісімсот, е, понад шістсот років, а е, в туристичному напрямку воно дуже слабо розвивається, сюди тільки проїжджають мимо нас, їдуть, ну, коли їдуть на Карпати, а важливо, тут є, є на що подивитися, і тому та площа ринок – це тільки стержень той, на якого має бути.
Угу.
Звичайно, що кошти на її реконструкцію дуже величезні, і ми будемо шукати. Наразі маємо конкурс серед студентів. Паралельно ми готові прийняти всі заявки, які готові, яких є бажаючих. Я вже серед коментів в Facebook, Facebook прочитав, що є бажаючі з інших міст, з інституту Київського політехнічного інституту зв'язувалися. Всі ці заявки можна в кабінеті номер дев'ятнадцять міській раді або на сайті Стрийської міської ради подаватися. Вони всі нашою комісією будуть розглядатися, всі будуть долучені. І аналогічно можуть бути премійовані, так як і будуть премійовані кращі три з яких, із серед тих студентів, які будуть розробляти, кращі три будуть премійовані. Відповідно, на основі тих трьох вже буде детальніше обговорення нашим жителям міста, більш таки чітке. І один із них вже буде взятий за основу, бо це, щоб ми розуміли, це проєкт візуалізації, це не є проєкт реконструкції такий повністю зі всіма мережами. Ми паралельно до того будемо це все підганяти, тому що процес дуже складний. Ми чому, якби, основні його роботи вже розпочнуться в сімнадцятому році, але ми мусимо підготувати нам під програму соціально-економічного розвитку на сімнадцятий рік, під бюджет сімнадцятий рік. І тому ми зараз на такій стадії розробки і будемо бачити, що в нас вийде, якщо чесно,
Скільки часу ви даєте на проект, на те, щоб надсилали учасники, зголошувалися?
до, до січня місяця. Тобто, ну, зголошуватись треба вже, тому що все повинно обговоритися, все треба побачити, реально обговорити. Студенти до січня місяця, так як це дипломно-курсовий проект, вони повинні це подати в себе на екзаменаційній сесії, паралельно в нас. Відповідно, ми будемо це бачити, дивитися. Я кажу, кращі три з них будуть премійовані. Відповідно, серед тих трьох вже буде детальніше обговорення серед жителів міста. Звичайно, і вас залучимо до того. І будемо визначатися навколо одного. І що це буде, що там буде розташовано, що ніхто, ніхто, тому що читаю у Фейсбук коментарі, дуже всі такі вони широкого профілю. Ну, наразі ми ще самі не знаємо, що, що будемо, але те, що це буде відпочинкове безпосередньо площа для відпочиваючих як жителів міста, так і гостей міста, щоб там могли відпочити, але з елементами історичної нашої спадщини, історичної суті нашого міста. Тобто воно було на перетині торгових всіх тих шляхів, десь, можливо, проведення якихось ярмарків, фестивалів. Це теж треба зберегти, тому що тим Стрий відомий. І це повинно бути.
Зрозуміло. На сайті міської ради оголошення, інформація про те, що відбулося, вже є, так, кілька днів.
Звичайно.
Там також вказано про те, що стрияни також можуть долучатися до обговорення. Звісно, напевно, вони свої проекти якісь не можуть висувати, так, хіба якщо вони є якимись працівниками там певних наукових чи дослідних організацій, тоді, можливо, можна навіть і розглянути, так?
Е, ні. Е, звичайно ж так. Тобто, якщо є професійні архітектори, працівники, які працюють в реконструкції, звичайно, не можуть подавати проекти візуалізації безпосередньо на комісії. Але всі думки жителів міста будуть враховані в подальшому визначенні кращих трьох. Розумієте? Тобто ми повинні вже собі набудувати, що жителі міста хочуть бачити. І серед тих вже проєктів, які будуть готові вже, тобто підготовлені студентами фахово, і ми вже будемо знати, що хочуть наші жителі міста, і вже під це вибирати краще з трьох. Тобто, що це не буде зав'язано на е, представників, які входять в ту комісію. Тобто, чи це представники виконкому, чи депутати, чи інші особи, тому що будемо питати всіх.
Скажи, скажи, Ігоре, як саме, в який спосіб люди можуть висловити свої якісь маленькі, великі побажання, зауваження?
В будь-якій формі, в письмовій формі можуть звернутися на ім'я, наприклад, голови міста, на будь-кого, іменно в кабінет номер дев'ятнадцять, звернутися з проханням щодо реконструкції, але просто повідомити, що моє звернення хочу бачити, чи вважаю за потрібним, необхідно, можливо, є якісь е, історичні важливі е, складові, які ми не знаємо, тому що Микола Закусов, звичайно, він працює над тим питанням, над розвитком міста Стрия, над його історією, історичну довідку він дав для студентів. Щось, може, вони десь знайдуть в архівах, вони ходили в краєзнавчий наш музей, визначали. Тобто десь, може, хтось є серед жителів, хто знає краще, що там було і що треба, на що согласитися. Тому в будь-якій в письмовій формі можна знайти мене, Закусова, тобто всіх тих, хто до того дотичний. І я думаю, що ми можемо...
Часу ще вдосталь до січня місяця.
Так, звичайно.
Ми, звичайно, будемо час від часу нагадувати вам про те і розповідати, як рухається справа. І до січня місяця залишайте свої якісь коментарі, ідеї в кабінеті номер дев'ятнадцять. І віримо, що разом малесенькими кроками все-таки зреалізуємо мрію, і наша площа ринок стане дійсно новим обличчям Стрия. І наостанок, Ігоре, чи не жалкуєш, що взявся за цю справу? Адже ми пам'ятаємо, що ти нам казав, що взявся і будеш вести до кінця. Ми про це теж будемо нагадувати. Так що зичимо тобі такої снаги, бажання, опіки, і щоб вистачило тобі духу, і щоб ми разом колись стояли, коли ми будемо відкривати цю площу, і тішилися, що маємо нов-, нову площу у Стрию.
Звичайно, що дуже, дуже того хочеться. Буду зі своєї сторони все, все для того робити. І я думаю, що долучатися будуть і інші депутати, і інші особистості міста, наші підприємці, це теж на них великий... Тобто ми зараз стоїмо на порозі, тобто що ми хочемо зробити? Ми визначимося, що, тоді ми будемо разом зі всіма шукати ресурс на її реалізацію. Тобто це, це тільки великий початок, але назад дороги нема.
Зрозуміло. Перший крок. Все, дякую, дякую, Ігоре, що прийшов.
Звичайно ж так.
Всього тобі найкращого, до побачення.
До побачення.
Завдяки діаспорі їде на обстеження однорічний хлопчик Ярослав Мілойчиков разом з мамою. Нещодавно тут на місці отримали підтвердження діагнозу гідроцефалія четвертого степеню. Як полегшити життя дитині, допомогти розвиватися, скажуть спеціалісти Західноукраїнського дитячого спеціалізованого медичного центру у місті Львові. Туди їде жінка вже у п'ятницю, хоча мала бути ще у вересні. На жаль, на необхідне діагностування та медикаменти у сім'ї грошей не було. Трохи назбирали стрияни, решта, а це майже дві сотні євро, завдяки інтернет-платформі. Ірина, мати Ярослава Мілойчикова, щиро дякує усім за кожну надіслану на її рахунок гривню. Завтра учасники конкурсу на чільні крісла в Народному домі, міському будинку культури, краєзнавчому музеї Верховина знайомитимуть зі своїми програмами. О десятій міській раді. Приходьте послухати і ви. Наші інтернет-ресурси не змінилися. Переглядайте напрацювання, телефонуйте до редакції, повідомляйте нас про цікаві та незвичні події. Кажуть, лідер – це не той, хто стоїть зверху, а той, хто йде вперед. Дякую, що дивилися. Хай щастить. До завтра. У вівторок над Стриєм буде хмарно, увечері можливий дощ, температура повітря плюс один – одинадцять градусів тепла, вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю один – п'ять метрів на секунду.